Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні, на мій погляд, дуже цікава тема для більшості сімейних лікарів, особливо тому, що це такі стани, стан саме тромбоцитозу, який останнім часом дуже часто спостерігається у пацієнтів після початку пандемії коронавірусної інфекції. І так, що ми повинні пам'ятати, що можемо дати в плані рекомендацій пацієнту з тромбоцитозом? Як завжди, починаємо з клінічного випадку. І у вас, і у нас, у гематологів, доволі часта картина, що приходить пацієнт або пацієнтка молодого віку, 44 років, звертається з біль у суглобах. Біль у суглобах, бачимо, що і скутість ранкова, і частіше суглоби кистей рук турбують пацієнтку. І минулого року те ж саме були скарги. Пацієнтка була скерована до ревматолога, але діагноз ревматоїдний артрит встановлений не був. І минулого року, і цього року в аналізі крові були виключно підвищені тромбоцити. Тобто, якщо ми бачимо в аналізі крові еритроцити, гемоглобін, лейкоцити в межах норми. Тромбоцити дійсно підвищені, 509 на 10 9, що і в межах норми. Показники лейкоцитарної формули також не змінені. На прийомі у гематолога. При обстеженні гематолог бачить, що немає збільшення ні периферичних лімфатичних вузлів, ні печінки, ні селезінки, і практично ті ж самі зміни в аналізі крові, тобто підвищена кількість тромбоцитів 517 на 10 9. Пацієнтка мала при собі результати С-реактивного протеїну, ревматоїдного фактору, показники негативні. Хочу нагадати вам, що у нас у гематологів є такий поріг з показників тромбоцитів. Якщо тромбоцити в межах 450, 600, 650 на 10 9, то статистично це доведено, скоріше за все, має місце наявність вторинного симптоматичного тромбоцитозу або, як ми його називаємо, реактивного. Ну, забігаючи наперед, скажу, що даній пацієнтці діагноз з часом був підтверджений саме захворювання сполучної тканини. Тобто гематолог виключив своє захворювання і знову скерував до ревматолога, і вже в цьому році пацієнтку почали лікувати, встановили діагноз. Все добре з пацієнткою. Хочу нагадати основні симптоми тромбоцитозу. Ну, по-перше, якщо це тромбоцитоз, то дійсно це схильність до тромбозу, тобто утворення згустку. І симптоми, які можуть супроводжувати утворення згустку, це порушення з боку зору, це головний біль, це біль у суглобах, подразнення. Але слід пам'ятати, що хоча кількість тромбоцитів підвищена, система гемостазу у нас така автономна. Показники коагуляційної ланки будуть навпаки, ніби спостерігається така рівновага, щоб система була завжди в рівновазі, Показники коагуляційної ланки на гіпокоагуляцію. Тобто пацієнтів можуть турбувати кровотечі, кровотечі з носу, кровотечі з ясен і шлунково-кишкові кровотечі. Про це слід пам'ятати і про це ми з часом сьогодні проговоримо. Хочу також нагадати кількість тромбоцитів, яка нам дає Всесвітня організація охорони здоров'я. Бо, на жаль, більшість лікарів або забули, або немає часу. І якщо якісь приватні лабораторії щось там помічають нам, да, то відразу, без проведення якихось обстежень, пацієнт йде до гематолога, гематолог пише, що це все добре, і знову відправляє до сімейного лікаря. І знову пацієнти, ну, скаржаться о тому, що немає лікарів, які б піклувалися, які б спостерігали, які б дообстежували пацієнтів. Тому кількість тромбоцитів, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, нижня межа 150 на 10 дев'ятий, верхня 450 на 10 дев'ятий. Да, більшість лабораторій виділяє деяку таку золоту середину, як ми кажемо, 180, 320 чи 350 на 10 дев'ятий. Але 150-450 – це норма. Тобто є час у сімейних лікарів, до 150 або до 450 на 10 дев'ятий щось встигнуто зробити. Обстежити пацієнта, дізнатися, чому такий стан, чому не 200, ні 180, ні 350, а саме 430 чи 450 на 10 дев'ятий. Бо 451 або 149 – це, звісно, вже виходить за межі норми. Тому, якщо пацієнт є з тромбоцитозом, що нам треба пам'ятати? Треба ретельно вивчити історію хвороби, наявність супутніх захворювань і пам'ятати, які стани або які захворювання можуть викликати підвищену кількість тромбоцитів. Дізнатися, кількість тромбоцитів була вперше підвищена в цьому році, чи, можливо, декілька років тому пацієнт 5-10 років, можливо, мав 500, 470 на 10 дев'ятих кількість тромбоцитів. Це важливо. Цей слайд нам каже про те, які бувають тромбоцитози. Вони бувають клональні, ми їх називаємо гематологи первинний тромбоцитози. Тобто, бачимо, це наша ліва частинка слайду, клональний тромбоцитози або первинний, це хронічне мієлоїдне захворювання. Ну, це хронічна лейкемія, тобто злоякісне захворювання системи крові. Бачимо, що не така велика кількість. І, на жаль, якщо відразу пацієнт має даний діагноз, ну, на жаль, це діагноз невиліковний на сьогоднішній час у всьому світі. І ще треба пам'ятати, якщо гематологи діагностують вперше якийсь хронічний лейкоз або есенціальну тромбоцитемію, коли виключна кількість тромбоцитів підвищена, або це хронічна мієлоїдна, або поліцитемія, Проведення трепанобіопсії, гістологічне дослідження, ми його обов'язково робимо, щоб підтвердити діагноз хронічної лейкемії. Дуже важко віддиференціювати. Це початкова стадія хронічного мієлолейкозу, мієлоїдної лейкемії, чи це прояв вторинного тромбоцитозу. Тобто морфологічна картина, вона на початку не може нам підтвердити або відмінити діагноз хронічної лейкемії, або підтвердити наявність вторичного тромбоцитозу. Тому все ж таки на сьогоднішній час треба, виходячи з клініки, знайти можливість дообстежити пацієнта. Друга наша колонка включає реактивний тромбоцитоз, або, як ми називаємо, вторинний симптоматичний. Ми бачимо значну кількість патологічних станів або захворювань. Тобто це може бути інфекція, це може бути запальні захворювання, це наявність залізодефіциту або залізодефіцитна анемія. До речі, якщо у пацієнта є залізодефіцитна анемія або стан залізодефіцитний, на першому місці ми треба виключати підвищену кровоточивість. Кровоточивість, тобто наявність якихось кровотеч, які тривало-тривало спостерігаються, і компенсаторно з кісткового мозку виходить більша кількість тромбоцитів. Тобто, знову, якщо ми не дізналися, чому у пацієнта наявність анемії або низького рівня ферритину і підвищена кількість тромбоцитів, скерували до гематолога, гематолог, скоріш за все, знову скерує даного пацієнта до вас. Бачимо наявність гемолізу, наявність пухлинних захворювань, інших солідних пухлин, або якісь побічні ефекти від медикаментів. І останній третій стовпчик каже нам про помилковий тромбоцитоз, або, як ми називаємо, ложний тромбоцитоз. Можливо, якісь фрагменти клітин, пухлинних клітин, або після гемолізу, або бактерії, або наявність мікросфероцитарної анемії спадкової. Тому, щоб це все виключити, по-перше, помилковий тромбоцитоз, треба вперше виявлений тромбоцитоз скерувати пацієнта для проведення підрахунку тромбоцитів, саме, як ми називаємо, вручну. Тобто лікар-морфолог зробить мазочок і перерахує. І дійсно може підказати, що мова йде про інші ситуації. Тобто він побачить, це тромбоцит або це якесь накопичення фрагментів. Да? Автоматичний лічильник ці фрагменти клітин може сприйняти як тромбоцити, як саме ці пластинки. З цього слайду ми з вами будемо пам'ятати, сподіваюся, що реактивні тромбоцитози складають більшу частину тромбоцитозу у пацієнтів дорослих. Тобто 80, 90, ну практично 97%, коли у пацієнта тромбоцитоз, треба подумати про наявність вторинного симптоматичного тромбоцитозу. Виключити інфекцію, виключити інші хронічні запальні захворювання і злоякісні новоутворення.
В підтвердженні моїх слів показую вам пиріг. Що ми бачимо на цьому слайді? Ми бачимо, що про що часто думають сімейні лікарі або інша частина лікарів, це дійсно виключення хронічних мієлоїдних лейкемій. Але бачимо, яка частинка – 12,3%. 12% припадає на хронічну мієлоїдну лейкемію, есенціальну тромбоцитемію, поліцитемію, будь-що, яка не виліковна, те, що я сказала. І бачимо, яка інша частина, тобто ураження тканин, або опіки, або якісь запальні захворювання, інші злоякісні захворювання, солідні пухлини 11,8, тобто 12 і 11,8 приблизно те ж саме. А якщо скерувати до гематолога, гематологу важко буде виключити іншу пухлину, він буде виключати або підтверджувати, ну, свій діагноз. Бачимо наявність інфекції навіть більше, 21%. Тобто добре, що ми з вами пам'ятаємо, тромбоцитоз – це може бути клональний первинний як прояв хронічної мієлоїдної лейкемії або хронічного мієлопроліферативного захворювання. Але якщо ми з вами лікарі, ми повинні один одному допомагати. Бачимо вперше виявлений тромбоцитоз, треба провести ряд обстежень, треба виключити вторинний симптоматичний тромбоцитоз, поспостерігати пацієнта і дійсно тоді направити до гематолога, якщо, звичайно, якась клінічна ситуація, що маємо час це зробити. Інший клінічний випадок. Знову пацієнтка приблизно того ж самого року, скерована до вас спочатку. Сімейний лікар побачив підвищену кількість тромбоцитів, але призначив додаткове обстеження, і біохімічний аналіз крові, і ультразвукове обстеження черевної порожнини. Ну і побачив, що останні 3 роки кількість тромбоцитів поступово збільшувалася. Я нагадаю, що ніби наш поріг 450, 600, 650 на 10 9 дає час дообстежити, поспостерігати, виключити симптоматичний тромбоцитоз. Якщо ми бачимо щось дуже швидко зростає кількість тромбоцитів, або в клінічній картині має місце у молодого пацієнта якийсь тромбоз, або церебральна ішемія, або тромбоз черевної порожнини, да, це може бути інша ситуація. Навіть при нижчій кількості тромбоцитів, тобто не обов'язково 700-800, це може бути і 590. Тобто весь час ми повинні дивитись клінічна картина, кількість тромбоцитів і ряд обстежень. Даний пацієнт дійсно на прийомі у гематолога був підтверджений діагноз есенціальної тромбоцитемії. Кількість тромбоцитів ми бачимо 711 на 10 9. При ультразвуковому обстеженні черевної порожнини була виявлена збільшена селезінка. Ну, інших проблем не було, але пацієнт молода пацієнтка, дійсно був підтверджений діагноз есенціальної тромбоцитемії як хронічного мієлопроліферативного захворювання. Тому, якщо ми виключили з вами реактивний тромбоцитоз, ми пам'ятаємо про наявність клонального тромбоцитозу, про хронічного мієлопроліферативного захворювання. І вже гематолог вам допоможе розібратися, що саме це за лейкемія, ну, як лікувати, у кого спостерігатись, як часто робити загальний аналіз крові, це все гематолог вам допоможе. Про що ще треба пам'ятати, коли ми проводимо диференційну діагностику, первинна чи вторинна? Якщо в анамнезі є супутні захворювання, є клінічні прояви захворювань хронічних, сполучної тканини, інші хронічні захворювання, дійсно це більш даних за вторинний тромбоцитоз. Якщо в анамнезі має місце черевної порожнини тромбоз або гостре порушення мозгового кровообігу по ішемічному типу, молодий вік особливо, наявність артеріальних венозних тромбозів в анамнезі, це може бути дійсна наявність первинного тромбоцитозу, тобто хронічного мієлопроліферативного захворювання. Якщо наявність спленомегалії, тобто весь час ми будемо з вами намагатися з'ясувати первинний, вторинний, ну і ряд об'єктивних обстежень, які будуть підтверджувати. Що стосується досліджень кісткового мозку або наявності морфологічних змін тромбоцитів, ну, з цим трошки важко. Важко з кістковим мозком, тому що я вже казала, на початкових стадіях дуже важко гематологу зорієнтуватися. Це прояв початку хронічного мієлопроліферативного захворювання, чи це прояв вторинного тромбоцитозу симптоматичного. Ну і морфологічні зміни тромбоцитів, які рахує автоматичний лічильник, це також може бути, як ми казали, помилкові якісь тромбоцитози, якісь помилкові явища, тому що, ну, краще, ніж око лікаря-морфолога, ну, автоматичний лічильник це не зробить. Якщо все ж таки ви вирішили, що мова може йти про клональний первинний тромбоцитоз, хронічне мієлопроліферативне захворювання, є достатньо дослідження, яке, ну, достатньо просте дослідження, його можна зробити сьогодні. Це дослідження молекулярно-генетичне на наявність JAK2 гену. Ну, повна назва JAK2 617V. Якщо вас питають, іноді питають в лабораторії 14 чи 12 екзон, для скринінгу обстеження краще 14, тобто 1-4. Ну, не завжди, але іноді питають в приватній лабораторії. Тобто ви виключили симптоматичний вторинний тромбоцитоз, Маєте поступово підвищену кількість тромбоцитів по даним аналізу крові, ви думаєте, що мова може йти про хронічне мієлопроліферативне захворювання, і ви направляєте пацієнта до гематолога, краще, щоб пацієнт вже мав це дослідження молекулярно-генетичне JAK2 ген. Гематолог дійсно буде підтверджувати, якщо треба буде обов'язково робити гістологічне дослідження кісткового мозку, трепанобіопсія, ну і підтверджувати діагноз хронічного мієлопроліферативного захворювання. Що стосується призначення терапії. Якщо ми бачимо підвищену кількість тромбоцитів, ми пам'ятаємо, що треба призначати антиагрегантну терапію, наш улюблений препарат – це ацетилсаліцилова кислота. Але пам'ятаємо, що ризик тромбозу при реактивних тромбоцитозах низький. Тому знову, в залежності від ситуації, які супутні захворювання, були тромбози, були інфаркти, інсульти і таке інше. Пам'ятаємо, що післяопераційний період і наявність злоякісного новоутворення, скоріше за все, пацієнт може мати такі ускладнення, як венозні тромбози. Ну, венозні тромбози, зрозуміло, що ми призначаємо антикоагулянтну терапію. Обов'язково треба пам'ятати, що пацієнти з кількістю тромбоцитів вище за 1000 на 10 дев'ятий і ті, що приймають особливо антитромбоцитарну терапію, тобто антиагрегантну терапію, як приклад ацетилсаліцилову кислоту, можуть мати підвищений ризик кровотечі. Чому це відбувається? Тому що виснажується фактор Віллебранда, який активується при змінах в системі гемостазу, і ми бачимо у пацієнта набутий синдром фон Віллебранда. Якщо цей синдром спостерігається за рахунок адсорбції цих великих мультимерів факторів фон Віллебранда, пацієнти можуть мати кровотечі, носові кровотечі з ясен, наявність синців на шкірі, а особливо кровотечі з боку внутрішніх органів. Ниркові, маткові, якщо це жінка, шлункове, кишкове. Тому знову пам'ятаємо, висока кількість тромбоцитів, антиагрегантна терапія, треба чи не треба її призначати. Через відсутність тромботичного ризику при реактивних тромбоцитозах краще антитромбоцитарну терапію не призначати. Якщо ми маємо в анамнезі тромбоз черевної порожнини, наявність церебрального тромбозу, ішемічний інсульт, інша наявність по ішемічному типу гостре порушення мозкового кровообігу, скоріше за все, мова може йти про наявність клонального тромбоцитозу.
Ацетилсаліцилову кислоту 1000 і навіть 1500 на 10 дев'яте не призначаємо, якщо ми не можемо зробити агрегацію тромбоцитів, тобто таке дослідження, як агрегатограм. Якщо ми можемо це зробити, і ми зможемо довести, що активність фактора Віллебранда до ристоцетину буде більша, ніж 30%, будь ласка, ми можемо призначати. Якщо ми не можемо зробити, а, на жаль, ми не можемо рутинно це обстеження зробити і дізнатися активність фактора Віллебранда до ристоцетину, дуже підвищена кількість тромбоцитів, особливо 1500 на 10 дев'яте, краще антиагрегантну терапію не призначати, бо можуть бути ускладнення у вигляді шлунково-кишкових кровотеч, особливо у людей в молодому віці. Що ми повинні пам'ятати взагалі про ускладнення, які виникають у пацієнтів з тромбоцитозом? Це наявність артеріальних і венозних тромбозів, пам'ятаємо. Але наявність кровотеч, особливо призначення антитромбоцитарної терапії. Акушерам-гінекологам в анамнезі мимовільні аборти, внутрішньоутробна загибель плода, затримка внутрішньоутробного розвитку, прояв так званої тромбофілії. Знову виключати, дообстежувати, з чим пов'язаний цей тромбоцитоз. Ну і якщо пацієнт довго йшов до гематолога і так і не дійшов, можливо трансформація в гостру мієлобластну лейкемію або поява ідіопатичного мієлофіброзу або первинного мієлофіброзу. Наприкінці хочу цікавий факт розповісти. Це факт канадського популяційного когортного дослідження. Проводився з 1 січня 7, як ми бачимо, по 31 грудня 17 і вже в грудні 20-го, підвели підсумки даного дослідження. Що саме зроблено? Було обстежено 53 339 дорослих пацієнтів, вік від 40 до 75 років. На даний час тромбоцити були підвищені, але 2 роки тому, протягом двох останніх років, кількість тромбоцитів була нормальна. Тобто це вперше виявлений тромбоцитоз. За цими пацієнтами спостерігали протягом 2-3 років. І що вони побачили? Що протягом наступних 2 років, з того моменту, коли вперше побачили підвищену кількість тромбоцитів, у пацієнтів з нез'ясованим тромбоцитозом розвинулось онкологічне захворювання. Частіше за все це були або рак легень, або яєчників, нирок, або шлунково-кишкового тракту. І це дослідження нам підтверджує, що система гемостазу, вона перша, яка як дзвоник каже, що в організмі щось не гаразд. Сьогодні ми кажемо про тромбоцитоз. Цих пацієнтів треба дообстежити, скерувати до гематолога, можливо, але не в першу чергу, а послідовно, да? І пам'ятати, що це може бути і злоякісне захворювання системи крові, і інше злоякісне захворювання, або інше хронічне захворювання. Я закінчила на сьогодні. Якщо будуть запитання, я з задоволенням відповім на них. До нових зустрічей. Всього нам найкращого. До зустрічі!